Можливо, ви вважаєте, що стрес, тривога та занепокоєння – це одне й те ж саме. Можна почути: моя робота спричиняє стільки стресу, я весь час у напрузі. Або я так хвилююся щодо презентації, моє серце калатає, як скажене. Насправді багато людей плутають стрес, тривогу та занепокоєння. Вони вважають, що це приблизно одне й те ж саме. І справа не в термінах, а в різних психічних процесах. Адже коли ми їх недостатньо розуміємо, нам набагато складніше впоратись з ними. У цьому відео ми розглянемо докладніше, що відрізняє стрес, тривогу та занепокоєння та чому це важливо. Занепокоєння схоже на психічне колесо, коли ваш розум зосереджується на негативних думках, невизначених результатах або потенційних негараздах, і воно крутиться навколо них. По суті, це когнітивна частина тривоги. Або, простими словами, занепокоєння відбувається тільки в голові, а не в тілі. Занепокоєння пов'язано з лобовими частками мозку, що відповідають за критичне мислення, планування і мову. Це повторювані нав'язливі думки, надмірне обдумування певної теми знову і знову. Чи не образилась моя подруга на мене, коли я не відповіла на її повідомлення? Або що буде, якщо я провалю свій іспит? Що може статися під час моєї співбесіди? Ці думки є своєрідними шматочками головоломки, які наш мозок намагається зібрати докупи. Адже занепокоєння – це спосіб нашого мозку захистити нас, допомогти розв'язати проблему. Коли ми стикаємося зі складними проблемами, ця функція допомагає нам розібрати все до дрібниць і розглянути з різних сторін. Проте тоді, коли ми застрягаємо в роздумах щодо проблеми, занепокоєння втрачає свою ефективність і бере нас під контроль. Воно стає повторюваним, нескінченним саундтреком. І це, врешті-решт, може призвести до таких проблем, як депресія або генералізований тривожний розлад. Тож усі ті постійні негативні думки, пов'язані з різними стресорами, це занепокоєння. І з цими хвилюваннями може бути важко впоратися, і вони негативно впливають на нашу поведінку. Наприклад, людина починає уникати певні ситуації, чи складні завдання, чи прокрастинувати, що може призвести до втрачених можливостей.
Іноді занепокоєння може бути продуктивним і корисним, коли потрібно вирішити нагальну проблему. Це позитивне занепокоєння, як от роздуми про те, як правильно вести особистий бюджет, щоб вчасно оплачувати рахунки, чи як спланувати час, щоб завершити проект в зазначений строк. Адже коли ми думаємо про непередбачувану або неприємну ситуацію, наш мозок стимулюється. Тож позитивне занепокоєння може спонукати нас розв'язувати проблеми. Воно мотивує нас до дії. Зі свого боку, дії щодо вирішення цих проблем заспокоюють мозок. Можливо відчувати тимчасовий стрес і занепокоєння, не даючи їм нагоду перерости в повноцінну тривогу. Коли ви відчуваєте занепокоєння, ви маєте можливість контролювати його й обмежити, тоді воно не трансформується в тривожний розлад. Ви можете скористатися технікою спустошення мозку, про яку я вже розповідала, посилання залишу в описі під відео. Зробити вправу на усвідомленість, mindfulness тощо. Але про те, що ще можна зробити, я розповім дещо пізніше. А зараз розглянемо, що ж таке стрес. Кожен із нас стикався зі стресом, і ми щоденно вживаємо це слово. Але що це таке насправді? Стрес схожий на систему сигналізації вашого організму. Він починає діяти, коли організм відчуває загрозу. Уявіть, що ви перебуваєте в темному провулку і раптом відчуваєте себе в небезпеці. Ваше серцебиття прискорюється, ваші почуття загострюються, і ви готові діяти. Це ваше тіло готується до боротьби або втечі. Це стрес-реакція є еволюційним, глибоко вкоріненим механізмом виживання. Він допомагав первісним людям рятуватися від хижаків і ворогів. Отже, стрес є фізіологічною реакцією на небезпеку. Це первинна, інстинктивна й переважно несвідома реакція вашого тіла. Короткотривалий гострий стрес має свої переваги. Можна скористатися піком адреналіну на спортивних змаганнях, щоб здобути максимальний результат. Невеликий рівень стресу під час іспиту сприяє кращій концентрації. Також він може мати позитивну роль у самодисципліні й мотивації. Але коли стрес триває і стає хронічним, він може спричинити проблеми. Це зазвичай відбувається тому, що проблеми не вирішуються, як от у випадку з довготривалим фінансовим стресом, або коли не вдається поміняти роботу, де начальник аб'юзер.
Це неначе ваша педаль стресу постійно натиснута. Хронічний стрес може спричинити проблеми з травленням, збільшити ризик серцево-судинних захворювань і послабити вашу імунну систему. Поговоримо про те, як ефективно справлятися зі стресом. По-перше, рухайтесь. Припустімо, у вас напружена робота, і ви часто відчуваєте стрес наприкінці робочого дня. Ви можете вийти на пробіжку, зробити кілька вправ на розтяжку або просто прогулятися після роботи. Це як натиснути кнопку перезавантаження свого тіла, перевести подих після довгого робочого дня. По-друге, зосередьтеся на тому, що ви можете змінити. На роботі можуть бути завдання, які вас напружують, наприклад, стислі терміни або велика завантаженість. Ви можете контролювати те, як розпоряджаєтеся своїм часом, просити допомоги, коли це необхідно, або розбивати свої завдання на менші підзавдання. Це те, що ви можете змінити, але ви не можете контролювати поведінку свого колеги або якимось чарівним чином зробити свого начальника менш вимогливим. Тому цілком нормально відпустити ці турботи та зосередитись на тому, що є вам підконтрольним. Але стрес – справа особиста. Кожен справляється зі стресом по-своєму. Це схоже на те, що різні люди люблять різні фрукти. Те, що є стресом для однієї людини, може не турбувати іншу. Отже, стрес є частиною життя, яка допомагає нам активуватися в складних ситуаціях. Але дуже важливо тримати його під контролем, щоб він не став проблемою для здоров'я. Тривога – це поєднання стресу та занепокоєння. Тобто, коли ви маєте велику кількість тривожних думок у голові, занепокоєння і фізіологічні реакції в тілі – стрес. Зазвичай вона супроводжується відчуттям, що щось жахливе ось-ось станеться. Хоча тривога служить природним механізмом захисту, який допомагає нам бути пильними щодо потенційних загроз, надмірна тривожність може заважати нашій здатності відчувати позитивні емоції і реалізації наших цінностей. Ось як працює тривога. Пам'ятаєте, стрес – це природна реакція на загрозу. Так от, тривога є схожою реакцією, але реальної загрози немає. Це неначе спрацювання помилкового сигналу тривоги. Наприклад, ви можете прийти на роботу і хтось дивиться на вас дивно, як вам здається.
Раптом ви починаєте відчувати фізіологічні реакції на стрес у тілі. Можливо, це прискорене серцебиття, поверхневе дихання і липкі долоні, тому що ви говорите собі, що ваш начальник розгніваний на вас, або ви ризикуєте втратити роботу. Тож адреналін прокачується тілом. Ваше тіло переходить у стан боротьби або втечі, хоча реальної небезпеки немає. Але важливо розрізняти відчуття звичайної повсякденної тривоги від тривожного розладу, який є більш серйозним станом, пов'язаним із постійним стресом і занепокоєнням. Для ефективного управління тривогою вкрай важливо враховувати обидва компоненти – стрес та занепокоєння. Щодо управління занепокоєнням ключову роль відіграють когнітивні інтервенції. Простими словами, щоб краще справлятися з турботами, вам потрібно змінити спосіб мислення. Йдеться про коригування негативних думок, переконань і ментальних картинок, які постійно з'являються у вашій голові, на більш позитивні і раціональні. Це, зокрема, техніки когнітивно-поведінкової терапії. Рекомендую звернути увагу на одноіменний список відтворення на моєму каналі, де зібрані відео на цю тему. З іншого боку, подолання фізіологічної відповіді на стрес вимагає підходу знизу вгору. Ідея полягає в тому, щоб спочатку працювати над регулюванням фізіологічних, тілесних реакцій, а потім поступово переходити до когнітивних втручань і емоційних аспектів тривоги, тобто занепокоєння та негативних моделей мислення. Першим і надзвичайно важливим кроком до управління тривогою є усвідомлення того, що з вами відбувається. Запитайте себе, чи не починають ваші думки роїтися, заповнюючи ваш розум лякаючими сценаріями й майбутніми катастрофами. Або, можливо, ви більше відчуваєте стрес у вашому тілі, напруженість у шлунку або голова, неначе затиснута в лещатах. Якщо ви на хвилі зі своїм організмом та його реакціями, ви зможете ефективніше впоратися з тривогою. Отже, спробуйте дивитися на тривогу як на дві складові – занепокоєння та стрес. Ведення щоденника може бути дуже корисним, щоб допомогти вам побачити, як ці складові проявляються у вашому житті. Пам'ятайте, що тривога впливає як на ваш розум, так і на тіло. Тому лише зміна думок сама собою може бути не найкращим способом впоратися з нею. Тут варто бігти за двома зайцями.
Коли ви переживаєте стресові часи, ви можете ігнорувати перерви, забуваючи відпочивати і працюючи безупинно. Однак саме в такі моменти високого навантаження важливо дбати про себе як ніколи і додавати паливо до вашого ментального двигуна. Адже дитунко там і рветься. Для ефективного управління стресом створюйте чіткі обмеження у своєму розпорядку дня. Переконайтеся, що у вашому щоденному розкладі є час для фізичної активності, достатньої кількості сну, здорового харчування та навіть кількох моментів без смартфона. Це як побудова захисного щита навколо вашого благополуччя під час складних періодів. І коли ви маєте справу з тривогою, важливо також стежити за тим, що ви їсте. Цукор, алкоголь і кофеїн можуть погіршити ситуацію, оскільки тривога пов'язана з фізіологічними реакціями вашого організму. Коли ви відчуваєте тривогу, лише розмови або думки про неї не змусять її зникнути. Натомість спробуйте відволіктися, залучивши всі свої органи чуття. Спробуйте послухати музику, випити чашку гарячого чаю або насолодитися холодним освіжаючим напоєм. Ви також можете активувати свій дотик, тримаючи предмети з унікальною текстурою, як от м'яка флісова ковдра або гладкий камінь. Робити це треба свідомо і фокусуватися на відчуттях у моменті. Ці заземлюючі сенсорні дії можуть допомогти полегшити тривогу, яка переливається через край, та відновити зв'язок із поточним моментом. Якщо ви коли-небудь опинялися в лещатах тривоги, спробуйте виконати просту, але ефективну вправу. Зверніть увагу на пальці ніг. Так, саме ваші власні пальці ніг. Поворушіть ними трішки й подумки оцініть свої відчуття. Рух, дотик взуття, приміром, температуру тощо. Це може здатися нескладним завданням, але воно може творити чудеса, заспокоюючи ваші нерви та порушуючи цикл тривоги. Ця вправа працює, оскільки спонукає вас відвернути увагу від тривожних думок і відчуттів, пов'язаних із тривогою, і перенаправити вашу увагу на просту тілесну дію. Рухаючи пальцями ніг, ви залучаєте своє тіло до моменту уважності, закріплюючи себе в теперішньому моменті. Ось така проста mindfulness вправа.
Це як маленька втеча від тривоги, яка допомагає відновити відчуття контролю. Ви також можете спробувати ще одну потужну вправу на усвідомленість. Вона називається Mindfulness медитація підошви ніг і вже опублікована на моєму каналі. Посилання в описі. Підсумовуючи, пам'ятайте, занепокоєння живе у ваших думках, стрес у ваших фізичних відчуттях, а тривога – це поєднання розуму й тіла. Хоча невеликі дози занепокоєння, стресу та тривоги можуть бути корисними, багато хто з нас відчувають їх у надлишку. Але є різні методи й навички, які допоможуть вам впоратися з ними. Сподіваюся, це було корисно. Перегляньте інші мої відео про тривогу, методи заземлення, медитації та сеанси гіпнозу. Підписуйтесь, щоб стежити за оновленнями й отримувати більше подібного контенту. Ставте вподобайки й коментуйте. Дякую за перегляд, бережіть себе!